Карантин вихідного дня передбачає, що у суботу та неділю будуть працювати лише транспорт, магазини, які торгують продуктами харчування, медичними виробами, кормами для тварин, аптеки, фінансові установи та автозаправні станції. А от магазини, які торгують непродовольчими товарами, торгово-розважальні центри, заклади культури та фітнес-центри протягом 2 діб мають бути зачинені. Думки ужгородців щодо нового виду карантину розділилися. Хтось підтримує ініціативу, розуміючи, що без обмежень епідемію не перебороти, хтось навпаки вважає будь-які заборони як утиск з боку держави.
Це не мудро. Підхід до такої справи — це не обдумано.
Все нормально будет, так и надо. Вообще на всю неделю надо так делать. Люди бродят, ходят, друг на друга дышат.
Це, що на бізнесі скажеться, я так думаю. Повинно ж люди повинні десь заробляти гроші, в кожного сім'я, діти, я думаю, що да.
Треба придержуватися цього карантину. Хоча б вихідні дні, там, щоб цей бізнес закрили, а працювали тільки ці продовольчі магазини.
З одної сторони, коронавірус дуже розпоширений, ніхто не знає, як заражається практично. То з цього боку позитивно. Ну, з другого боку, треба якось уряду допомогти ну, малим підприємствам, тому що люди на грані будуть голоду.
Незадоволеними залишаються працівники малого бізнесу. Вихідні дні найбільш прибуткові і для деяких категорій підприємців основний прибуток надходить саме у суботу і неділю. Обурені тим, що часткове послаблення, яке вони вибороли на мітингах, знову забирають.
Выходные – это время, когда люди могут там в этих условиях заработать себе на жизнь, неважно, ну, как там и так далее, соблюдая все карантинные, да, нормы.
Субота, неділя для мене, ну, мого бізнесу це такі основні дні. Тобто я би краще, якщо б була можливість вибирати якісь дні, то я би вибрав краще будні дні.
Я не думаю, що коронавірус буде розповсюджуватись саме от з п'ятниці ночі до понеділка, до неділі ночі. У нас такий якраз товар, такий у нас потік, так сказати, цього всього, що люди такі товари стараються купляти в вихідні дні.
Свою думку висловила спільнота рестораторів Закарпаття. Представники сфери громадського харчування закликають владу відкинути вибірковість обмежень і встановити однакові правила на період карантину.
Дуже безглузде рішення стосовно саме оцих 2 днів в тижні, які ніяк не переривають ланку зараження. Інкубаційний період триває 14 днів. Ми виступаємо за те, щоб нас закрили на повний локдаун на 2 тижні, на 3 тижні. Це той період, за який реально пересікти ланку зараження. Але умова одна – закритись мають всі, без умов, без епіцентрів по 72 години п'ятниці. Просто рівні умови для всіх.
Втім, лікарі зауважують, що будь-які карантинні заходи будуть дієвими в разі їх виконання, а саме в вихідні дні йде найбільше ігнорування громадянами власної безпеки.
За 14 днів інкубаційний період людина Буває в громадському транспорті, відвідує магазини, буває на роботі, і разом з тим вона на вихідні, але частіше на вихідні вона відвідує різні розважальні заклади. Дні народження, ювілеї, весілля або інші такі масові заходи, де є велика скупченість людей у закритих приміщеннях, де ніхто не дотримується ані якої соціальної дистанції, ані я не говорю вже про масковий режим. І ми маємо неодноразове підтвердження того, що саме такі масові зібрання, масові гуляння розважальні ставали причиною поширення захворювання на COVID-19.
Згідно з рішенням уряду, карантин вихідного дня діятиме до кінця листопада 2020 року. За дотриманням обмежувальних заходів будуть стежити правоохоронні органи.